Вітаю вас! Перед вами мотокультиватор Сенткералі Quantum шістдесят. Зараз на нього ми поставили універсальну сцепку. Задні колеса, як тільки придбали, поміняли на більш комфортніші. Передні колеса у нас поворотні з трещіткою. Ось дивіться, як зручно ними розвертатися. Далі стоїть ходозменшувач. У нас ланцюговий. Спочатку був ремінний, але з ним було незручно, він був високим, важко було втримати, тягнуло в сторони, тому ми поставили ланцюговий. З цим ходозменшувачем набагато легше працювати. З такими колесами можна їхати як із заведеним двигуном, так і з виключеним. Трещітка переключається, ось є переключатель, і можна за потреби підключити двигун чи відключити.
Ну, говори щось.
Ось так ми перевозимо мотокультиватор до місця праці, і не псуються фрези.